Каролінка народилася вагою у три кілограми сімсот грам, як і більшість немовлят. Жодних патологій за медичними показниками при народженні виявлено не було. Педіатри, котрі оглядали дівчинку під час планових відвідувань, фіксували лише позитивну динаміку розвитку. А в рік і три місяці Каролінка зробила перші кроки і вже вимовляла деякі слова. Вона дуже часто слухає пісні з репертуару Тіни Кароль, адже це її улюблена співачка. Дівчинка може постійно її слухати, інколи навіть уночі не може заснути без її музики. Найбільш до вподоби пісня «Здатись ти завжди встигнеш». У деякі моменти здається, що ці слова про неї, про цю маленьку Каролінку, яка щодня веде боротьбу з хворобою, а та ніяк не хоче відступати, здаватися. Проблеми почалися під час чергового проходження медогляду. Не вистачало одного щеплення і потрібно було здати деякі аналізи. Результати показали високий рівень лейкоцитів, і дівчинці призначили якісь препарати, але її організм не сприймав цих ліків, і батьки були змушені звернутися до медиків. Замість того, щоб допомогти з'ясувати причину і призначити інші медикаменти, вони звинуватили маму у тому, що вона відмовляється від лікування, і дали направлення до Луцька. Після обстеження в обласній клініці лікування продовжилось і тривало кілька місяців, проте позитивних результатів не дало. Якраз на той час була запланована вакцинація. Тоді мама довіряла лікарям, а зараз ніколи б не дозволила робити її, зважаючи на проблеми зі здоров'ям у дитини. Після щеплення батьки помітили, що стан дівчинки погіршився. Вона стала кволою і почала видавати дивні звуки. І знову Луцьк, обстеження і лікування. Фізичний та психологічний стан дитини змінювався на очах. Вона майже ні на що не реагувала і весь час пальцем крутила волосся. Зрештою, лікарі поставили діагноз. Мама не знала, що він означає, тільки запитала, чи це щось серйозне. Дуже серйозне, почула у відповідь. Так почались їхні митарства по медичних закладах України. Ця сім'я у складі п'яти осіб проживає в квартирі площею дванадцять квадратних метрів, де, здавалося б, ніде голці впасти, але тут знайшли притулок ще двійко кошенят, які стали улюбленицями сім'ї. У них немає місця ненависті та злості, заздрощам і лінощам, а панує лише любов та турбота.